Подзвонили з лікарні, казали, хочуть приспати шпіца, приїдь, забери. От. Приїхала, забирала цього демона. В лікарні просто розривав руки усім. В притулку минуло 2 тижні, знайшли підхід. Вроде, ну, так, на ручки можна взяти і погуляти піти. Пише мені дівчина така: я хочу його забрати. Я кажу, там капець, <laughs> ну, реально, ну, агресивна собака. Ви готові, що перші тижні вона буде вам, ну, відкусувати руки? Я готова. Я кажу, я на зв'язку, якщо що. Якщо щось піде не так, я приїду, його заберу. Я завжди на зв'язку 24/7, я тут. <laughs> Ну, в мене така паніка одразу починається, якщо це проблемна якась собака.
Угу.
Мені завжди мій страх, що собаку викинуть або передадуть комусь іншому. Тому я завжди...
Краще хай повернуть тобі назад.
Так, я завжди капаю всім в мозок, що я тут, я на зв'язку, я вас не кидаю.
Угу.
Привожу я їй цю собаку, Лео. Він на ручках, він її обіймає, він спить на ліжку. Ніяк, взагалі жодної каплі агресії. Ну, і я не можу знати, як він себе поведе в родині. Так само з усіма іншими собаками. Тому я розповідаю усі варіанти можливостей розвитку подій, щоб люди були готові до цього.
Ну, але так круто чути отакі історії, що там знайшлася людина, яка готова на все, і не просто на словах, а на ділі.
Так. Так.
Це прям як мед для вух.
А виявилась золота дитина. <laughs>
Ну, а взагалі, от виявилось, що все класно, і слава Богу, що якби тваринка потрапила і в такі руки, і що такі руки отримали таку тваринку, якби такий меч.
Так. Так. Так.